Лікарська помилка. Через пологову травму близнюки Юлії Барбар не можуть самостійно навіть сидіти. Діти абсолютно безпорадні, їм уже по 8 років. На лікування щомісяця необхідні тисячі гривень. Родині з Донецька взяти їх ніде. Хто не лишив інвалідів у біді, розкаже Тетяна Блінова.
Подвійне щастя народження близнюків обернулося для родини Барбар на важке випробування.
В 9 месяцев нам такой вот приговор, можно сказать, вынесли ДЦП. Ножки не разгибаются. И как бы то, что сами по себе уже тяжело. Еще тяжело то, что вот у него мышечный тонус, он вот выгинается, то есть как бы сопротивляется.
Причиною захворювання синів Юлія вважає родову травму. Діти були надто маленькими, щоб самостійно з'явитися на світ.
Должны были делать кесарево, а меня заставили рожать самой, то есть нагрузка пошла на головной мозг, было кровоизлияние.
Зараз хлопчикам уже по 8 років. Данило може самостійно перевертатися зі спини на живіт, брати іграшку і навіть притримувати пляшечку з компотом. Дмитро зовсім безпорадний. Нещодавно після перенесеної простуди у хлопчика почалися напади епілепсії.
Он закатывал глаза, то есть это очень такое зрелище не из приятных. Мы с горем пополам пережили это его состояние, пока смогли его вывести. Сейчас ребенок постоянно находится на противосудорожных препаратах.
До початку військових дій на Донбасі Юлія з чоловіком справлялися самі. Коли Олексій втратив роботу, грошей на ліки та памперси не стало, а потрібні тисячі гривень.
У нас в месяц уходит 5-6 пачек по 56 штук.
Крім щоденного прийому медикаментів, кожні 3 місяці діти потребують підтримувального курсу лікування. Усе необхідне для цього надає штаб Ріната Ахметова.
Огромное спасибо за то, что благим делом занимаетесь, не оставляете вот таких вот деток, которые нуждаются в вашей помощи.
Родина отримує медикаменти за програмою гуманітарного штабу «Ліки дітям».
В семье два тяжело больных ребенка со сложным диагнозом ДЦП, и поэтому родителям очень сложно носить этих детей на руках. Штаб принял решение поддержать эту семью и приобрести им две коляски, благодаря которым мы сможем обеспечить ежедневный быт этих детей и помочь их родителям.
Подарунку Юлія невимовно рада. Самим такої суми не подужати. Дворічна Ульяна допомагає матері збирати братика на прогулянку. Тепер на вулиці бувають частіше.
С колясочками очень удобно, сами видите, как бы и ребеночку комфортно, и нам, конечно, тоже. Едет она намного лучше, чем раньше у нас были.
На прогулянці Данилко завжди спокійний та розслаблений. Звичайний промінь сонця справляється з м'язовим тонусом краще за будь-які ліки. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».